Вітаю вас, діти! Впродовж року веселі друзі допомагали нам розпізнавати, розуміти та приймати власні емоції, помічати, що відчувають інші, та як використовувати емоції для налагоджування стосунків з оточуючими. Дива трапляються з тими, хто в них вірить. Веселі друзі вірять в казки і дива. А ви? Сьогодні на прогулянці веселі друзі знайшли двері. На них намальовані різні обличчя. Веселі, сумні, здивовані, зацікавлені, цікаво. Що за цими дверима цікаво? І друзі вирішили дізнатися. Відкрив двері, вони потрапили в чарівний світ емоцій. Веселі друзі зазнали цікаву емоцію. Вона виникає, коли дуже хочеться про щось дізнатися чи щось побачити. Оберіть картинку, на якій зображена саме вона. Це і є перший мешканець чарівного світу емоцій, якого зустріли веселі друзі. Подивіться на картинки і визначте, в якому будиночку живе цікавість. Яким кольором ви хотіли б розфарбувати цей будиночок? Кожна емоція корисна. Чим корисна цікавість? Уважно послухайте три варіанти відповідей. Плесніть в долоні стільки разів, якою по порядку була правильна відповідь. Цікавість береже нас від небезпеки, допомагає дізнатися щось нове, вчить нас дружити. В кожній емоції є добро і погане. Наприклад, дитині все цікаво. Вона відкриває шафи в домі, залазить на стільці, столи, на підвіконня, піднімає на вулиці незнайомі предмети, залазить на дерева. Але треба пам'ятати, це може бути небезпечно. Веселі друзі подякували емоції цікавість і рушили далі.
Вони побачили красиві квіти. Одна квіточка відрізнялася від інших. Це і є наступна емоція, яку зустріли веселі друзі. Назвіть цю емоцію. Яка причина її суму? Чим сум може бути нам корисним? Уважно послухайте чотири варіанти відповідей. Плесніть в долоні стільки разів, якою по порядку була правильна відповідь. Чи було їх декілька? Сум вчить нас пізнавати щось нове, вчить триматися подалі від небезпеки. Допомагає усвідомлювати свої помилки. Іноді надихає на творчість, вигадувати, малювати. А зараз емоція суму пропонує перетворити сум на радість. Послухайте початок виразу і подумайте радісний кінець. Я посварився з другом. Я дуже сумував, адже мені його так не вистачало. Однак я придумав. Поділіться своєю відповіддю з дорослими, які поруч з вами. Веселі друзі подякували емоції сум за цікаву науку, попрощалися і рушили до емоції радості. Раптом вони опинилися на святі. Назвіть емоцію, яку відчувають під час свята чи гри. Чим корисна радість людині? Уважно послухайте чотири варіанти відповідей. Посміхніться, коли почуєте правильну відповідь. Тупніть ніжкою, якщо не згодні. Радість допомагає триматися подалі від небезпеки, покращує самопочуття і настрій. Вчить виправляти помилки. Вчить любити та поважати рідних та близьких. Розкажіть дорослим, які поруч із вами, що викликає у вас емоцію радості. Веселі друзі подякували емоції радість, попрощалися і рушили далі. Вони йшли довго і нікого не зустрічали. Їм стало нудно. І як тільки вони відчули таку емоцію, вони зустріли ще одного мешканця. Подивіться на картинки і визначте ту емоцію, яку веселі друзі ще не зустрічали.
Чому ми відчуваємо нудьгу? Якщо почуєте те, що може викликати нудьгу, покажіть великий пальчик вниз. А якщо почуєте те, що не може викликати нудьгу, покажіть веселий пальчик вгору. Веселе свято. Погана погода, яка не дозволяє погуляти з друзями. Зустріч зі злою собакою. Самотність. Якщо ви нудьгуєте, то маєте час зайняти себе чимось корисним. Ви будете здивовані кількістю занять проти нудьги. Ви здивувалися? А це означає, що нудьга минула. Приємна емоція. Пропоную підтримати її і продовжити дивуватися. Продовж року ми оволоділи різними прийомами роботи з пластичним матеріалом, пластиліном, солоним тістом. Сьогодні я пропоную ліпити солоним тістом, яке називається пісочне, і приготувати справжнє печиво. Матуся допоможе вам підготувати складові тіста. Три частини борошна, дві частини масла, одна частина цукру. Виделкою розтираємо цукор з маслом. Додаємо просіяне борошно і вимішуємо тісто. Качалкою розкочуємо тісто на столі, присипаним борошном. Формочкою чи склянкою видавлюємо круги. Обережно перекладаємо круги на деко. Це буде печиво калейдоскоп емоцій. На кругах малюємо різні емоції і з допомогою матусі печиво відправляємо на гріту духовку на вісім хвилин. Печиво калейдоскоп емоцій може стати печивом передбачення. Такі дива сталися в чарівному світі емоцій. Вірте в дива, і вони стануться з вами. До зустрічі!